В міністерстві десь п'ятнадцять робочих груп. Там є м'ясна, молочна, насіннева, велику кількість, близько п'ятнадцяти таких напрямків, щоб якось їх систематизувати. Відповідно, ми бачимо модель наступну. Агровиробники, фермери, інші суб'єкти, які по ланцюгу, вони мали би об'єднуватись на їх вибір в асоціаціях, в галузевих об'єднаннях. Міністерство нікого не рекламує, але вважає, що це правильно, що суб'єкти мають десь долучатися до якогось об'єднання.
І щоб доносили консолідовану позицію ринку.
Так, так. Відповідно, представники цих галузевих об'єднань входять на ці робочі групи і, мовно, можна так транслювати. Поділено, і ми вже розуміємо. Ось є блок там наказів з такими-то показниками такі продукти. Показали проект, показали перехідні періоди, отримали зворотній зв'язок, обговорили, бізнес порахував, виходить, не виходить, скільки реально треба часу, які виклики. І отак, щоб цей величезний такий об'єкт якось е, з ним справитися, це, як кажуть, слона треба їсти частинами. От воно так ділимо по секторах, та далі там кожного план, знову ж по якихось блоках відповідно. І такий формат. Проект рішення може як ініціювати як міністерство, так і учасники робочої групи, тобто ті ж самі там суб'єкти господарювання через асоціації, або безпосередньо асоціації. Є з якоїсь сторони проект, і всі учасники отримують. Є зрозумілий час на надання коментарів, пропозицій, потім обговорення, якщо необхідно, декілька обговорень, тоді фіналізація, і тоді вже його нормативне впровадження, тобто підписання, юстування і інші речі.